З точки зору осені, листя – це листи, на які нанесені істини прості, щоб помітив кожен з нас написи густі, не шкодує дерево фарби золоті. З точки зору осені листя – це пісні, що звучать замріяно, наче у вісні. Є садові, лагідні, шумні, лісові, у дерев, як у людей, голоси свої. З точки зору осені листя – це життя. Навесні з'являється листячко дитя. Мрія сподівається, вірить до зими. З точки зору осені листя то є ми.